Друзі, я вас вітаю. Йдемо шукати наше чудо маленьке, бо ні біля корови, ні біля коня його нема. Зараз ми його, може, знайдемо. Може. Якщо ні, то сам прийде. Бляха-муха, я став на гниле яблуко, мене ледь не розірвало на дві частини. То капець. Так, а ось наша булочка пасе. Булочка. Ой, Боже. Чудо ти маленьке, тобі самому тут не страшно. Пошливчик. То не то кака. Ось маленьке чудо, йдемо його забрати вже в сарай, бо вже похолодало досить сильно, сонце сіло. Тож, йдемо в сарай. Персик! Ходім, ходім. Маленьке чудо. Якщо чесно, хотів сьогодні дзвонити е, там скупщикам, щоб його забрали. Але, якщо чесно, я його пожалів. Маленьке чудо вирішило, що ще не час йти в сарай. Пішов далі їсти травичку. Ну, звісно, біля корівки нашої. Капець, там вже животик. Тож, друзі, такі у нас справи. Персика поки що продавати не буду. Хай ще росте, а далі, а далі час покаже. Хто зна, можливо, хтось захоче його купити для себе. Можливо. Будемо надіятись на краще. Тож, бережіть себе. Все буде добре.